Ти за що отримав 15 діб арешту? Кидав хліб лебедям. Але що тут протизаконного? Так справа була у театрі, на Лебединому озері. В аптеці. Мені, будь ласка, півлітра спирту. А у вас рецепт є? А як же? Треба додати 750 мл кип'яченої води, 2 ложечки цукру і настоювати тиждень на апельсинових шкірках. Люба, в мене в супі тарган. Де? Та ні, це Петрушка. Петрушка, Господи, ти дала йому ім'я. Неділя. Чоловік з дружиною лежать на дивані, дивляться телевізор. У дружини телефон на кухні. Раптом сигнал. Прийшла смска. Вона без великого бажання піднімається і йде на кухню. Бере телефон смс від чоловіка. Кохана, ну раз ти вже встала, зроби мені, будь ласка, каву. В неї повинно бути вища освіта, автомобіль, нерухомість, зовнішність фотомоделі, ідеальна шкіра і білі зуби. Вона повинна бути богинею в ліжку, готувати, прибирати, прати, не просити грошей. А в нього що? А він просто Василь.